Всім привіт із сонячної Італії. У нас сьогодні просвіт після чотирьох днів дощу. Таке сонечко і температура така. Сонечко наче тебе обнімає, а не припікає. Не забуваємо про ранішню дежурну воду. Води напилися, фруктів вже наїлася і кава. В мене знову з'явилася кава. Пила цикорій і пила вранці чай. Нічого, нормально собі так. Але ж кава, вона ж якось сам процес заварювання. Ну, що сказати, життя в італійському селі. Дощ нам, нам тут абсолютно не потрібен, тому що помідори не будуть спіть тільки портитись. До планшета ми ще не дійшли. Ми вчора з'їздили в магазин, приїхали додому, бігом же ж побігли на свято, і до планшета ми ще не дійшли. І ми так ціле літо, ми в магазин не ходимо. Ми, я не знаю, відпочиваємо в горах і їздимо на море. Іди сюди. Що таке, зайчик? Ти вже кушать хочеш? Так що такі справи. П'ємо каву, десь моя свекруха вже помідорний сок крутить, треба піти подивитися.
Ма.
У нас є три кілограми червоної риби. Треба щось думати, що з нею робити. Скоріше всього, що засолю. Ну і декілька кусочків так приготую. Вчора в магазині була акція десять дев'яносто. Оце я круто виїхала. Раз в місяць літом, але дуже круто. Порада від Оксани з італійського села. Якщо ви хочете залишатися молодими, народіть дитину після тридцяти чотирьох. Наважтесь на це, народіть. Я знаю, що тут старші мене дивляться, моя аудиторія – це мій вік і старші. Але хто може попав, от, щоб залишатися молодою, це не масажі, ботокс і все остальне. Це чоловік більш-менш і дитина після тридцяти чотирьох. Ще мінімум двадцять років треба біля цієї дитинки залишатися молодою і красивою. Оце молодость. Це не то, що ми енергію з них п'ємо, а це те, що школа, садочок, якісь проблеми, якісь гуртуки, ще кудись, щось. Старість приходить тоді, коли ти залишаєшся сам, займаєшся лише собою. Так що в кого є внуки біля вас, де, радійте. Не всім дано бачити поруч маленьких дітей. У Марії новий сніданок, гранула. Але воно таке більш для дорослих. Хто робив вдома гранулу? Щось я була раз попробувала, мені не сподобалось. Але і рі. Це ми зараз зальємо молоком. Сказала, буде гризти. Так, тут уже коти з собаками їсти намагаються заробити. Марія. <laughs> Вони їсти хочуть.
А це?
Дай їм цих крокодин, пожалуйста.
Добре.
Ягоди, звісно, странні. Там намальована малина взагалі, то якісь ягодки. Тут не зрозуміло що. Ну, все одно діти щось просять. Як не іграшки, так щось поїсти. То краще вже поїсти. Ой, малинка є. Але вона якось так висушена. Цікаво.
Attenta, sono caduto per terra.
Таких два шикарних у нас кусочка. Напевно, оцей жирок відріжу. Бог ти мой. Ви знаєте, шістсот грам ти знаєш, що зробити. А з цим рекомендується повинімати всі кісточки. Виходить, е, хвіст, оцей нам обрізали, кость вийняли і голову одрізали. За це ти окремо не платиш. Я пам'ятаю, ще в Україні, як жила, то там за розборку рибу ти окремо ще доплачував. В ідеалі це все виймати пінцетом. Пробувала я в Італії вже готове, воно обов'язково з димом, якби з, зі смаком диму, афумікато, копчене. Зі смаком копченості, ну, місцеві кажуть, що смачно, але їм важко після тієї риби. А мені взагалі воно не зайшло, що мені, що Марії, та й присмак. Тому лише робимо самі. Я її засолю, потім кусочок собі залишу, що мені треба, що я буду їсти, а то заморожу. І після розморозки воно там теж смачне. М. Пінцет. <laughs> Новий ще. Знаєте, здавалось би, нова кухня, все на своїх місцях лежить. Що ви там у вас там на новій кухні, на великій? Все знаходите? Чи час від часу, як прибираєте, то знаходите щось?
А особливо, коли в будинку живе не одна сім'я, і ти щось загубив, ти починаєш думати, а, це ти взяла десь діло. Ні, це ж не я, це ж ти. У мене нема нікого, лише стара кухня і чоловік Антіко. Так, я вирішила, що я буду засолювати, я хвости повідрізаю, жир відріжу, а це засолю. І вони шалуху не щищають. І ви знаєте, вона, ну, нема такого, що відпала, там, неприємно, вони оце її не шкрібають. Оскільки я буду шкуру знімати, то мені байдуже. У мене тут не про ідеальні рецепти, а про те, як я дійсно готовлю, щось десь помиляюся, і можна його їсти чи не можна. Це буде їсти Франческо. Кусок е- занесла до улюбленої свекрухи. Їх там двоє свекор з свекрухою на сьогодні. Люблять вони теж іноді посмакувати. На жаль, більше їдять м'ясо. Ну що, цей раз я взяла е, крупну сіль і свою розову. Я зажала, дівчатки, розову сіль. Тому я взяла дві ложки розової, чотири ложки крупної солі і на кожних дві ложки по одній ложці цукру. Не знаю, що з цього вийде. Поставлю лише на один день в холодильник. Потім це все треба буде промити. Ну, сіль уже он розтворяється, вже робиться такий маринад. Надіюсь, буде нормально. Тут у мене півтора кілограма риби, і я взяла шість ложок солі, три ложки цукру. Можна було взяти менше, але мені здалося, що щось мало, і якось так. Чорний перчик і лаврушечка. Рухаємось далі.
В Марії п'яте заняття українською.
О. Я вже нашла. Да. Тільки я буду. Тільки, тільки кружочки. И это, это.
Сижу, грущу. Розстроєна. Ну, за урок з Марією дуже задоволена. Гарно вони так спілкуються, розмовляють. Марії дуже подобається. Це в першу чергу спілкування. Чи могла б я? Ви знаєте, коли ти з дитиною двадцять чотири на сім, той, хто захоче, той зрозуміє, ще й з дитиною, яка потребує особливого догляду, особливої уваги, то ти в цей момент просто якусь відповідальність із себе хоч на трішки знімаєш, хоч на одну годинку. Так, це новий тренд. Думаю, що я буду сидіти грустіть? Надо щось побалувати себе. Всі їдять булку з морозивом. Може, ви вже давно пробували булку з морозивом? Вперше пробую булку з морозивом. Дуже-дуже смачно. Знаєте, в булку щось хочеться напхати, якогось крему. Коти в хату шкребуться. Вони просто допомагають тим дверам вмерти окончательно. Е, смачно. М. Роблю велику чашку кави. Все. Треба трошки попуститися. Що попуститися? Франко вже поїхав на роботу після обіду. Позвонили, зателефонували, визвали. Ну, я ж хочу все-таки... Я вирішила, що планшет нам підійде дуже добре для уроків української мови. Через років три їм в школі там однозначно треба буде комп'ютер, і він буде. Але це ж школа треба, щоб вже ж потребувала. Тому що через три роки новіше щось буде, і Марія справлятися вже краще буде, тому що мені ще комп'ютер, ще в комп'ютері там щось справлятися, і це самотужки.
То це буде планшет, планшету буде достатньо, в будь-який можу момент поїхати купити, але отаке сімейне життя, коли я мама і папа. В мене кошти є. Але я просто не то, що боюсь, я... Бачите, яка моя реакція? Це ненормально, я розумію, що це ненормально, ми вже з Марією домовились, кажу, поїдемо самі купимо. Розумієте, як коли ти самодостатня жінка в тридцять п'ять років, а й тридцять два мені було, як я його зустріла, то тобі вже ніхто не треба. Ти вже нікого терпіть не будеш. Я в двадцять чотири, як залишилась вдовою, десять років я нікого не терпіла. Я просто тікала, бігла і все. А тут просто мене отак взяли сюди, посадили, я не знаю, вища сила якась, і все. І все, і все, і я не знаю. Розумієте, оце, та не розказуйте нікому, який у вас чоловік, та не можна, та сиди терпи, та в усіх так. Ну, мені такого не говорять, а якщо і скажуть, мені байдуже, що я можу сказати, те я можу сказати. Жінки не діляться один з одним, які в них чоловіки. У кого все добре, добре, хай у вас все буде добре. Але якісь колись, не, якщо не палатки, ми боїмось поділитися, і тому що нарвемось на якусь неправильну пораду. Ну, то хай йде та порада подалі, але ж все одно, щоб нарватися на нормальну пораду і взагалі як з цим діяти, то треба про це говорити. Розумієте? До психолога те, що я піду поговорю з психологом, мені краще і легше не буде. Тому таке. Я вже з Марією домовилась, кажу, ну раз він впирається, знову сказав ні. Поїхав на роботу, кажу, а він там поруч із супермаркетом працює, де можна придбати всякі технології. А, і ні, ні. Вообще возомнив, я якийсь султан чи хто він, я вже не знаю. Просто треба пере-, перепригнути цей бар'єр, знайти час виїхати. Знову лупив дощ. Завтра хочемо на море вибратись, наче там не має бути. В общем, якось так. Так що ми їмо морозиво в булку. Я взагалі-то про це хотіла сказати. Морозиво в булці дуже смачно. Зап'ємо кавою і будемо рухатись далі, дівчатки і мальчики. Це як мене бачить Франко, коли я випрошую планшет. І не в грошах діло. Я не знаю, в чому діло. Так, вони перед цим нявкали. Ану нявкайте. Дощ.